Друзі, всім привіт! Знайоме вам корито, секвоя, міняємо ремінь ГРМ. Лайфхак від вуйка Михася. Як відкрутити шків колінвала. Не сам придумав, підглянув в російськомовному контенті. Одним словом, берете ремінець генератора, він такий довжелезний. Вот. Стяжечкою його щепляєте отут і намотуєте за годинниковою стрілкою, отак. Намотуєте, намотуєте, намотуєте і зачіпаєте. Або за цей ролик. Я от зачепив тут за компресор кондиціонера. Тільки будьте обережні, якщо ремінець ще потрібний і новий, то бажано слідкувати, щоб його не зажувало і не порвало. У мене порвало, але його і так треба міняти, тому не переживав сильно. Ну і все. От, в принципі, він подався і пішов. От, легенько крутиться. Все, всім па-па, бувайте, до наступних зустрічей.